Друзі, вітаю вас сьогодні в такому похмурому прекрасному лісі. Ми сьогодні на транспорті, нові ліса, нові задумки, нові побажання. Тому запрошую і вас сьогодні із собою на прогулянку. Почали ми її із соснового лісу, хочемо подивитись тут маслючки.
Ну, диви, маслята.
Знайшов уже щось, да?
Да.
А ну.
Погане маслята.
Погане, перерощі.
Ага, червиві.
Червиві. Ну, йдемо далі. Ось такі красиві сосни, висока дуже трава. І щось зовсім немає грибочків, маслючків я жодного поки що не назбирала. Чому так? Або люди були, або вже маслючків немає. І дуже гарні сосни такі стоять. Ой, але грибочків поки що жодного не назбирала. Цікаво. Немає. Думали, тут ліс такий гарний, сосни. Думаємо, точно зараз станемо, відра поназбируємо, але поки що у відеречку зовсім пусто. Ну, нічого. Будемо шукати. Так, але красиво, красиво. Ай, бачу, дощовичків стільки багато. О, тільки сказала, що немає. Зараз я ці дощовички заберу. О, я їх дуже люблю і збираю. Ой. Так, а ну ми з вами зараз провіримо, чи вони у нас всередині біленькі. О, біленькі, о, такі можемо брати. І тут їх доволі, о, гарненькі. О, о. Нічого, як не ті, так ті. Отак, і забираємо. Так, іду з вами далі. І ще бачу тут дощовички. Ну, маслючків поки що не бачу. Ну, так, ось які гарнесенькі. Отак. Я їх забираю, люблю їх. О, і які красиві екземплярчики. Так, щоб менше сміття. Ось сюди. Так. Буду їхати в машині, тоді і почищу. А зараз немає часу. Давайте провіримо цей великий. Він біленький, але бува такий, його трогаєш, а він м'якенький, але він всередині білий. Такий можна брати. Ось сюди поховалися. О, беру чудові грибочки. Так, дивимося ще.
Уже й сонечко трішки пробивається. Сьогодні на вечір обіцяли дощ, тому ми хочемо скоренько, щоб усе тут. Просто чудові екземплярчики дощовичка. Ось такі молоденькі, красиві, просто чудові. І ось тугесенькі, тугесенькі, білесенькі, такі наповнені. Ай, красунчики. Так, ось так. Ось. О, чудові. Ах, які вже гарненькі. Так, дивлюся далі. Ну, скільки в мене вже дощовичків. Дай. Мариную їх, дуже смачні грибочки. Так, але маслюків я тут просто не бачу. О, вітер який. Ну, хай буде вітер, аби тільки дощу не було. Ну, покажи, що там у тебе. О, і дощовички зробиш перший раз, хоч посмакуєш. І маслючки, красота. Людей багато, ну, але і у мене вже маслючки. Погода нам дає можливість походити сьогодні. Тому ходимо, збираємо грибочки. Да, бачу дощовички, я дощовички завжди беру. Ось той, який красивий. М'якенький, такий не берем.
І все на одній поляні.
Оце отак. Всі люди в однин, а наш Олег самий розумний. Ось на грибочки які, а ну показуй, що ти нас.
Да, да. Вон, диви.
О, а ми ходимо, там людей повно, ось, дивися, збирай.
Бачиш?
А я піду туди.
Ось, о, диви, маслюк на маслюку, ось о.
Да, собирай. О, яка краса. Ну да, я бачу там такі величенькі.
Да. Ну, що?
Отак. А ми ходимо там, де всі люди ходять.
А там нема ніфіга, одне повикидуване і все.
Ви ж не знаєте, ви ж мене не слухаєте.
А чого ти не позвонив, нам не сказав?
Ви ж спеціаліст по грибах.
Ні.
Слухайте старших, йоліпа.
Так ти ж нічого й не казав, щоб тебе слухать.
Що вам скажи? Ну, сказав, прибігли.
Кажу, Таня, дзвони до Олега шукай. Ото й Олег обізвався, а так тихенько собі.
Ну, так а що? Кричать, що в мене грибів тут дофіга.
Ні, ні, не надо. Не надо, надо все тихенько.
Я думав, ви там собираєте.
Отак. Люди всі, а ми це просто бомба.
Вон дивись, воно ззаді диви.
Олег, ти казав, більше відра не збираєш. Казав, більше відра збирати не буду.
Ні, не буду.
<laughs> А вже відро є.
Поки гриби не кончаться. Гриби кончаться, тоді не буду.
О, ото так і почнемо з того. Так, треба дивитися, бо тут у траві дуже-дуже багато грибів. О, ні, ну дивіться, тут реально скільки грибів, ой, скільки маслюків, які гарненькі. Ага, цей уже не годиться, цей теж м'якенький. Так, дивлюся далі. Ось тут такі красиві і в траві. О, просто чудові маслючки. Ось. Так, ось скільки. Так, це вже розквасився. Так, треба дивитися, бо тут в траві реально нічого не видно. Да, трошки є, але багато червивих тут уже і перерощих, ну є. Ага. Але ось є з чого вибрати. Так, тут перерощі.
Ну тут діло такого роду, що їх менше червивих, чим з тої сторони.
Ну, звісно.
Тут вони ціліші.
А тут маленька сосна і просто чудові грибочки.
А ну на, бабусь, на пакет перекладую.
Так. Так, ура, ура, ура! Іди сюди, дуже гарний гігрофор. Іди сюди. Боже, яка краса! Невже? Ой, іди сюди. Збирай, покажу.
Збирай.
Гігрофор пізній.
Оце, а ну.
Який він добрий.
А я там бачила.
Іди сюди. Дивися, скільки. Диви.
А оце не він?
Де? Ні. Дивися, оливковий колір.
А, сіренький такий.
Собирай, дивись. Які красиві. А, да, ось диви маленькі, ось диви.
Оце, Оля. Оце він?
Да, не зрізай, дома почисти, що так видьоргуй. Гігрофор він.
А оце, оце, оце.
Да, Таня.
Ой, як воно.
А тут які красиві вони.
А оце.
Да, збирай. Бачиш, Олег побіг.
Так а це що їх?
Гігрофор пізній, це такий смачний грибочок.
Так їх закривати чи?
Ай, да, їсти, його навіть варити не потрібно. Боже, як глянула, дивись, не зря мене сюди занесло.
Оце маленькі, вони ж.
Вони, все вони. Гігрофор пізній. Дивися, скільки їх тут багато.
А оце, Оль.
Він.
І оце маленькі, оце.
І тут такі жирні, красиві, да, виривай Все.
Оце теж він.
Да. Такий смачний грибочок.
Я не знаю їх так я.
Ну, ти не знаєш, я тобі кажу.
Я не знаю.
Тепер будеш знати. Отак. Бери, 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 всім хватить. Прямо на сковородочку, Таня, який він добрий. Шукай, шукай.
Оце ж не воно.
Де?
Оце.
Ну чого не воно? Це все воно. Ось, о, диви, сірий.
Оце? От, а оце.
Да, розвертай. Бачиш, такий тут лимонний колір.
Ага.
Оце він. Набирай. Виривай. Бери, бери, всім хватить. Бери.
Ой, я бери.
Дуже добрий. Дома на сковородочку, Таня.
Ну, мальчики.
І головне, тут такі жирненькі, диви які. Зараз будемо дивитися. І вони вже...
Оце воно чи ні?
Де? Да. І он, диви, наступиш, диви, два біля між ногами.
А, бачу, і ось третє.
Да, диви, які красиві.
Оце воно.
І ось що, диви, маленькі.
Оце маленьке є.
Да. Дома ніжки вже пообрізаєш, бо немає часу гратися.
Я пообрізаю.
Да. Який він смачний. І тут його багато. Ну як, поїсти буде. Так.
Оце, Оля, він темненький, ось що.
Де? Да. Він.
Малесенький який.
Бери, яка краса. Шукаємо, ходимо, це є. Ну, мене занесло, мене заносить. Ну, що там іще, дивись уважно, немає? Он, пішли вперед, диви, який жирний, Таня.
А оце воно ж.
Де? Він, і он маленький в тебе перед ногами.
Оце.
Да. Диви, які класні. Ой, гігрофор пізній, який же він смачненний.
А оце, Оля, ось що.
Де? Він.
Короче, я чувствую, як сяду, так буду цілу ніч чистити.
Ні, їх бистро ніжка, раз-раз і все, їх не треба шапинки чистити.
Не знаю, що не знаю.
Просто, ну, ніжки поодрізала, я їх ото сортирую.
А ножки що поодрізала? Ножки що не?
Ну, корінці оті, корінці самі, да.
А, ну корінці.
Ти бачиш, яка краса, Таня.
Ну, да.
Дивимося уважно тепер. Ідемо і дивимося того, що ось цей, який, диви він. Ось, ось, Таня, раз.
Рви, рви. Рви, я вже не хочу вирвати. А оце не воно?
Ну, рви, рви, рви. Ні, ні.
Угу.
Оливковий колір темний. Дивимося уважно. Так він дуже добрий, він добріший, ніж той маслюк його чистить добре. А це ніжки раз-раз почікала, завтра вранці ними займешся.
Ну, понятно.
Їх положиш собі.
Та я вже сьогодні буду всі перечитати.
Ну, сьогодні так сьогодні.
А що це таке? Ожовте, Оля.
Ні, це не воно, це ця є говорушка, але вона не годиться. Так, гігрофор пізній, я думала, його ще немає.
Ну, це що тут, а тут тобі.
Ну, але натрапили. Оце він любить отакі, поняла, соснові лісточки. Він дуже добрий, він дуже добрий, Таня. Я тобі кажу, ти його ніколи не збирала, а ти його не знаєш.
Я його ніколи не я
А я його знаю, це саме взимку, поняла?
б його й не брала, прийшла б собі.
Ну, на зиму він просто росте і... Так, а що це в нас таке?
А що це за гриб, Оля?
Де?
Погано.
Покажи. Ой, не знаю я його. Викидай.
Викидаємо, значить.
Ні, не знаю, не берем. Гігрофор пізній. Подиви, одна містинка, більше і немає. Це якісь...
Я тут знайшла
Кого? О, знайшла їх?
порхалочку.
А, бери, я теж збирала її. Ой, диви, яка краса. Ось о гігрофорчик. Ану, давай ось тут подивимося і порхалки. Ой, яка краса. А ліс гарний. Ну, дома ти. Ой, Таня, йди сюди. Іди до мене, я тобі зараз покажу красу. Подиви, які горобці. Ой, Таня.
Собирай.
Ні, бери. Диви. Ай, таких просто ніколи не зустрічала, здорових. Диви, Тань, вони.
Оце ж теж він.
На.
Та хватить мені.
Бери, бери. Дома піджариш. Боже, який велетень.
Оце маленькі теж вони.
Оце все вони. Берем. Тю, їх просто, ну, мало хто знає і не збирає, але диви, яка тут краса.
Це, да?
Подиви, які красиві.
Оце, Оля.
Диви, вони, вони.
Це ж вони.
Ось, о, диви, які красиві, Таня.
Бери, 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 бери.
Бери, бери, збирай.
Ось ось маленький, він же ж.
Ні, ану покажи. Да, він молоденький. Збирай, бери ось великий, бери, бери.
Та бери, бери.
Бери.
Ти бери собі, я.
Чого, бери? Диви, ти по них топчешся.
Та я не тут.
Оно, диви ногою. Я не топчусь. Забирай отут, а я щас подивлюся. Бери, ти їх посмакуєш, я їх їла. Поняла? А ти ні. От і бери, щоб ти їх посмакувала. Боже, яка краса. Які грибочки. А ось о які. А, тут їх повно, реально. Таня, набирай. Та тут їх нема що чистить. Береш, подрізала бігом. Ти знаєш, я ото ножницями.
Одварюєш ти їх, да?
Ні.
Не надо?
Береш ножницями, поняла, навіть не ножом. Чик-чик-чик корінці.
Ага.
І помила, і прямо на сковородку. А які вони сушені, добренні. М-м-м.
Значить, варить не надо.
Не на, ні, ні, ні. Ці грибочки, вони йдуть, <clears throat> да, бач, правда, не умовно їстівні, не умовно їстівні, а йдуть вони
Та хватить мені, мені в баню.
Їстівні. А?
Хватить мені.
Давай, дивися.
Почистить мені.
Їх нема що чистить. Їх бігом помила і ножем. Навіть ні, перед тим, як мити.
Оце маленький він.
Де? Да. Їх, коротше, перед тим, як не мий, а взяла.
А оце, Оля, це ні?
Вони.
Угу.
І воно, де, забирай. Їх одільно поклала, поняла, бігом ножницями поодрізала корінці і помила, і все. Вони дуже гарно.
І жарить.
Да, і сразу на сковородку. Гігрофор пізній називається, грибочок просто безподобний. І вони оце люблять рости, поняла, де дерева соснові, дуже в сосні люблять. І я ж кажу, дома взяла бігом, воно де, яка краса. Корінці раз-раз і пообрізала. Ось диви маслючок.
Оце воно. Оце, Оля, воно.
Де? Да, вони. Ось ж вони. А це не вони, це міцена тоненька. Диви, маслюк знайшла.
Ось все. Ага.
Вони деякі великі, красиві. Ай, яка краса. Таня, ти його попробуєш. Ти його попробуєш, ти будеш тільки його і збирати. Не треба тобі не... А це ж у нас таке велике.
Оце ж, Оля, теж воно.
Де костя? А, це говорушка димчата. Ну я... Вони. Ну я їх не беру. А, ось сюди, диви. Диви, диви. А ну дивися. В траві. Яка краса.
Оце ж воно.
Показуй, вони. Лимонний колір. Поняла, під низом. І ось сюди вони. Оце ми натрапили. Ай. І він іде просто дуже смачний. Так, дивимося.
Вон мухомори скільки.
Ой! Моя стихія, ходи шукай гігрофори, я пішла по мухомори. Диви, як я склала. <laughs> Ходи, шукай, ходи, шукай гігрофори, а я пішла по мухомори. Ай, скільки їх тут багато. Ай, скільки мухоморчиків. Покажи. Вони.
Вони є це.
Оливковий, тільки бува, знаєш, темніші, світлішенькі трішки, але це вони. Головне, щоб під низом був такий оливковий колір. Ой, не оливковий, лимонний, фух. Зверху може бути світліше, темніше, але під низом завжди буде такий лимонний колір. Таня, вони дуже добрі. Ось зробила, вони такі ніжні, а в супу які вони смачні. Я їх висушувала, поняла, і потім їла. Дуже добрі. Ну що?
Уважно дивимося. Ой, дуже красиво, яка я довольна. Подивіться, ой, яка краса. Ходи наші. Прекрасні мої глядачі, прошу вашої уваги.
Щас, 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 ще. Ой, мовчу.
Будь ласочка, ставимо лайки, пишіть коментарі, діліться моїми відео. Звісно, запрошую до себе і нових підписників. Ось така наша прекрасна Чернігівщина. І люди тут прекрасні. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!